В Олександрівці місцеві жителі проти побудови сміттєсортувальної станції. Її планують звести на одному з орендованих полів поблизу села. Неподалік від цього місця живе Ксенія. Розповідає, хоча за документами запланована станція переробки будівельних відходів, люди побоюються, що там буде сміттєзвалище.
Це буквально е, якихось сімсот метрів до ем, ділянок, які виділені під забудову людям, це вже буде йти це сміттєзвалище. Як можна споплюжити таку територію е, сміттєзвалищем?
У дві тисячі двадцятому році, розповідає місцева жителька Тетяна Євтушок, Олександрівська сільська рада надала дозвіл на розміщення сміттєсортувальної станції. Каже, місцеві обурені, бо не провели громадських слухань з приводу будівельних робіт.
Якщо вже запитати кожного першого мешканця нашого села, то майже всі проти цього будівництва. Це смрад, який буде утворюватися внаслідок діяльності цього заводу, буде наноситися і до мешканців житлового масиву Побєда.
Громада ініціювала слухання про будівництво сміттєсортувальної станції. На них приїхали працівники Слобожанської селищної ради, представник компанії, яка планує збудувати станцію, та депутати сільради Олександрівки.
Я питаюся вам щось сказати, а мене завжди перебивають. Будемо шукати варіанти для вирішення цього питання. Вас це задоволює?
Після слухань представник компанії одразу поїхав, не давши жодних коментарів. Ми вирішили зателефонувати за номером, який вказаний у відкритих джерелах.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Результати обговорень та подальші дії представники Слобожанської селищної громади також не коментують.
Але ж ми коли все вирішимо, я думаю, що ми тоді надамо вже конструктивну відповідь. На сьогоднішній час питання ще розробляється, і тому.
Ми надіслали інформаційний запит до Слобожанської селищної громади із запитаннями, чи планують проводити повторні громадські слухання та скасувати дозвіл на будування сміттєпереробної станції. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.